Гей, зупинись, дай мені тридцять секунд, та ми розпочнемо відео. Я створила свій клуб, де нас вже троє. Буду дуже вдячна, якщо ви зайдете. А також, якщо ви у клубі будете з нами грати в клубові ігри, такі як моя скринька і таке щось. Та, можливо, ви будете учасником у моїх майбутніх відео, де потрібні люди. Що ж, я вас не відволікаю, посилання в описі під відео. Приємного вам перегляду. Ніта народилася в одному з племені в Дикому Заході, де жили інші люди. Ніта потоваришувала з Бо, який, до речі, теж був із племені. Ніта знала свого ведмедя як свої п'ять пальців, тому маг з їх племені дав їй здатність закликати ведмедя за допомогою амулету. Шубу, яку вона носить в даний момент, отримала при бою з іншим племенем. Як настала золота лихоманка, плем'я Ніти було знищено, її батьки, друзі просто були вбиті. Ніта вирішила помститися за її плем'я і тому в бою використовувала свого ведмедя як супер. Зоряна сила стала ведмежою послугою, що дає відновлювати ХП Ніті. Сама Ніта атакує хвилею енергії, що дає можливість атакувати відразу кілька суперників. Поки ударна хвиля є, в роборубці Ніта була особливо хороша, бо її ударна хвиля могла заходити далі, ніж пулі ворога. Після цього вона попала в Стар Парк. Ось така коротка історія в нас вийшла. Напишіть обов'язково у коментарях вашу думку, чи стоїть мені викладати історії з іншими бійцями, треба їх робити короткими, чи зробити їх довшими. Що ж, я буду чекати вашу відповідь, обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось. Та буду дуже рада, якщо на слідучий день або геть сьогодні я зможу побачити людей у своєму клубі. Всім удачі та всім до побачення!